А, дякую. Ну тут ідея, ідею придумати штука не хитра, значить, але як вона була втілена в життя, ну, розірвали буквально всіх, і інтернет, і мерію, як вони мобілізували сьогодні. І діти в школах задоволені. От, наприклад, от, наприклад, в молодшій, молодшій школі перша гімназія, ну там старша, середня і молодша школа, сьогодні не було, наприклад, уроку англійської мови. Тому що вчитель захищала біля Одеської мерії владу від штурма западенців, бандеровців і так далі. До речі, це питання, чому відправили вчительку англійської мови, а не російської? Ні, я, я нічого не стверджую, але можливо це збіг, ну але так от вийшло. У багатьох школах інших по Одесі сьогодні були зірвані уроки і взагалі навчальний процес знаходиться під загрозою. А в тій самій школі і в інших школах є вчителі, яким уже за шістдесят років. І їх змушують під загрозою звільнення, комусь залишився рік, комусь залишилось два роки до пенсії, що ви не допрацюєте до пенсії, якщо ви не підете захищати мерію під обладміністрацію. Далі, мерію обладміністрацію. Далі, це сьогодні робочий день. Суботу, неділя для одеських вчителів також оголошено мобілізацію. Чому буде оголошена мобілізація? Тому що в Одесі відбувається другий всеукраїнський форум Євромайданів. Вони ще не знають, де саме він буде. Тому вчителям сказали, що місце ми вам повідомимо пізніше. Я так ну, підозрюю, що вони будуть уважно стежити за анонсами, за телефонними розмовами, за тим, за тим, що ми тут будемо говорити. І будуть ганяти бідних вчителів, багатих тітушок і інші категорії населення, щоб захищати себе від нас. Ну, що сказати, якби, ну така от у нас ситуація. Але де в чому влада права? Дійсно, в суботу і неділю Одеса перетвориться на столицю руху Євромайданів нашої країни і не тільки нашої країни. Дійсно, в суботу-неділю буде надзвичайний сплеск активності, громадської активності, громадянської позиції в нашому місті. І тут будуть представники усіх регіонів нашої країни. Кожного тижня вже традиційно ми проводимо марші. Ми, одесити, активна частина Одеської територіальної громади, ті, які виступають проти режиму Януковича, виступають за власні права, за базові права і цінності наших громадян, збираються тут багатотисячною колонною, крокуємо містом, щоб ви побачили нашу позицію. У нас вже був марш мирних, у нас був марш западенців разом з Лонжероном, Дюком.
і так далі, іншими западенцями. Цього разу до Одеси приїжджають на форум Євромайданів представники з усіх регіонів України. А значить, у нас буде марш регіонів. Отже, шановні друзі, активісти Євромайданів, активісти Одеського Євромайдану, маю честь запросити вас цієї неділі о дванадцятій нуль нуль. Безумовно, буде віче, буде молитва, як завжди. Але і крім того, прийти і долучитись на марш регіонів, який пройде вулицями Одеси, європейського міста, для того, щоб заманіфестувати позицію вільних, демократичних, українських регіонів, представників територіальних громад, своє ставлення до режиму Януковича, до тих подій, які відбуваються в Києві.